Питання звучить так: чи будуть мобілізовувати ДСНС? Давайте подивимося це питання в загальному контексті, масово, так, службу. Чи будуть масово мобілізовувати? Залишаємо обов'язково вподобайки, так, пишемо у коментарях загальні запитання. От, будь ласка, адекватні коментарі, адекватні репліки, бо не всі мене чують. І давайте дивитися. Будуть, як наче, знаєте, намагатися якось будуть тиснути, тому що в них є бажання і сподівання, і вони будуть намагатися тиснути, так, намагатися якось втілювати це в життя, намагатися просувати свої ідеї от, в життя, але ситуація в загальному може зависнути у просторі, тобто зависнути. Чи будуть вони забирати всіх? У мене іде ілюзія. Тобто бажання є бажання, але в реальності отако масово взяти і всіх мобілізувати не вийде. Тут іде невизначеність, ілюзія, невиправдані очікування, от, і неготовність до таких змін. Тобто тут взагалі нема готовності повної до такого. Коли питаю, чи заберуть всіх максимально, так, ну, по можливості, ми розуміємо, що 100% не заберуть, але максимально. Питаю, чи заберуть, мені іде страхи, ілюзії і ні. Завжди, коли питаю, чи так, чи ні, це ні. Тобто конкретно всіх масово, і така у них ідея, вона, знаєте, тут більше якогось маніпулювання ситуацією. Цим людям, які працюють в таких структурах, може бути складно, можуть десь обмежувати якісь ресурси, можуть десь обмежувати якісь можливості, можуть частково десь когось обмежувати. Тобто там якось ще момент якогось вибору є. Це не стосується всіх, але якось вибірково можуть проявлятися поодинокі якісь випадки. Ну, тут чітко іде, коли питаю, як буде самим таким службовцям, так, то іде вибір якийсь і будуть якісь складнощі. Ну, як маріонетки. Люди-маріонетки. Ось, знову кажу про вибір, дивіться, буде якийсь вибір. Тобто це про те, що будуть намагатися, знаєте, хитрувати і намагатися якимсь чином на деяких людей по справедливості надіти ось таке обмеження.